Найбільша небезпека для світу у 2024 році – це
В своїх промовах він як Жириновський, він це робить, аби бути популярним. Основний інтерес – це гроші.
що буде із допомогою Україні та раніше анонсованими проектами.
Спеціально розганяється така інформація.
Перемагає проросійський кандидат, не прописаний в просторі. Це неможливо. Чи можливо?
Робило те, що Росії вигідно, так не буде.
Путіну можуть видати ще один ордер на арешт за те, що він намагався спричинити голод цивільних в Україні. Чи справді ця зима буде така важка для українців? Коли нарешті Росія заплатить за усі свої злочини? Коли-небудь настануть такі часи, коли Росія залишить нас в спокої? Гаряче. Боїшся? Мої вітання усім, друзі. Сьогодні в нашому ефірі приємний ясновидець нового часу Валерій Шатилович, за яким ми засумували, ми дуже довго його не бачили. Привіт, Валерій, рада тебе бачити.
Привіт, Оксана та всі глядачі каналу «Мій світ».
І ми сьогодні будемо обговорювати дуже багато таких гарячих, гострих тем. І, до речі, я тебе забула запитати, в мене тут така цікава гра, яка називається «Розкажи мені все». Ну, там такі просто приватні запитання, які я задаю деколи своїм гостям.
Добре.
Добре, домовились. Сьогодні, знаєш, я коли готувалася до ефіру, я побачила дуже цікаве видання і обкладинку цього видання з заголовком таким «Вау! Найбільша небезпека для світу у 24-му році – це Трамп». Знаєш, я так думаю, ого, як цікаво, про Путіна навіть вже забули, Трампа вважають небезпечним. Це видання «Економіст», хто хоче, може погуглити, подивитися, там така дуже креативна, красива обкладинка. І я би хотіла з цієї теми почати нашу розмову. Чи бачиш ти Трампа як найбільшу небезпеку для світу у 24-му році?
Я бачу, що це розповсюдження пропаганди. Коли я дивлюся ім'я і фамілію цього чоловіка, я бачу тільки гроші. Це не президент, це не людина, яку інтересує влада. Його інтересують тільки гроші. І все, що може дати йому гроші, він туди йде. Чи є загроза для нього, від нього для світу? Ну, він такий, в своїх промовах він як Жириновський, він це робить, аби бути популярним, аби свою статистика не падала, аби заробляти гроші.
Це його основний інтерес, це гроші, все, що пов'язано з грошима.
Україна активно працює над тим, аби розпочати зі Сполученими Штатами Америки спільне виробництво зброї. Це хороша новина. Про це заявив наш президент Володимир Зеленський. Я хотіла тебе запитати, чи все-таки розпочнеться це виробництво зброї спільно зі США?
Може бути так, що США дає якусь підтримку, дає якісь деталі, а Україна вже робить. Ну, так не буде, щоб 50 на 50. Це буде як благодійність, як пожертва, але не буде так, що це буде сумісними зусиллями. Це буде робити Україна з якоюсь допомогою від США. Це буде наступний рік, ну, ще більше, це 25-й рік. От 25-й рік це вже так буде на коліях рухатися активно.
Так, і ми згадуємо про Трампа, небезпеку для світу, але добре, для світу нехай він не буде небезпечний, але для України він також є не зовсім бажаним президентом в Америці. І якщо, таке запитання, якщо на виборах переможе в Америці Трамп чи інший проросійський кандидат, що буде із допомогою Україні та раніше анонсованими проектами?
Ну, я не бачу зараз, щоб Трамп мав таку підтримку від народу і мав таку силу, щоб стати знов президентом. Більш схоже на те, що це спеціально розганяється така інформація, ну, як якась пропаганда, інформаційна пропаганда. Але, звісно, що якщо це буде така людина, то допомога Україні, вона зупиниться. Але я не бачу такого, щоб те, що США обіцяло, щоб не виповнило. Це я вже багато раз дивився. Допомога від США, вона буде. Вона, можливо, буде менша, вона, можливо, буде більше контролюватися, куди вона йде, але вона буде. Так, щоб США не допомагало, переключилося на війну в Ізраїлі, такого не буде. Допомога Україні, літаки летять, щось везуть, боєприпаси, гроші, це буде йти для України.
Це добре. Це, мабуть, говорить про те, що такий сценарій, що на виборах у США перемагає проросійський кандидат, не прописаний в просторі. Це неможливо. Чи можливо?
Ну, в просторі можливі всі варіанти, але так, щоб США прогнулося під Росію і робило те, що Росії вигідно, так не буде. США, воно буде так робити, як їм вигідно. І не так, як Україні вигідно, і не так, як Росії. В них свої інтереси, і вони будуть діяти Ну, так, як їм це цікаво, як їм це інтересно, але в чомусь ці інтереси співпадають з українськими. Тому це для нас, ну, скажімо, приємлемо і благоприятно.
На ведучій каналу у кожному відео ви можете бачити підвіски ювелірного бренду «Мій світ». Вони відкриваються, і туди можна покласти будь-який кристал. Зазирніть в опис до відео та дізнайтесь більше.
До речі, у нас з того часу, поки ми не бачилися, дуже багато нових підписників. І я би хотіла для новеньких, щоб ти пояснив, як ти зчитуєш інформацію. Тому що зараз багато хто дивиться, каже, о, який симпатичний, класний, милий хлопець, але в нього немає ніяких атрибутів, в нього немає карт, в нього немає оракулів. Як же ж він черпає цю інформацію?
Я ясновидець, і інформація приходить до мене через візуальні, слухові або ж тактильний канал. Я пишу питання на листі паперу і своїми пальцями торкаюся цих букв, які я написав. Також, коли ти задаєш питання, в просторі є відповідь. І інформація, вона приходить через знання, через якийсь візуальний образ, як от Трамп. Зразу я бачу гроші. Це образ гроші, це образ, який його інтересує. Або це може бути як слово якесь. Слово, яке несе інформацію про те, що чекає людину, що є зараз, що було в минулому. Таким образом, ніякі інструменти, вони не дають цього, да? Вони допомагають налаштуватися, але можна і без них.
Дуже цікаво. Знаєте, ми тестуємо у наших ефірах різні методи роботи, зчитування майбутнього, і потім ми робимо висновки, який метод найкращий, найуспішніший і попадає в точку. Зрештою, скажу для усіх своїх глядачів і те, що я зробила висновки на основі своїх ефірів. Найкращий експерт, навіть супер-вау, суперінтуїцію, потрапляє відсотків 70 своїми прогнозами, тому що існує вільний вибір людини, це 30%, так? Плюс існують різні варіанти майбутнього, і ми ж голосуємо за ті варіанти. І ще я читала досить такий цікавий матеріал, в якому було сказано, що жодна людина на планеті Земля, вона не може считати повністю 100% інформацію, яка буде. В неї чомусь тих доступів поки що немає. Що ти про це думаєш?
Інформація, вона може змінюватися залежно від того, чи правильно сформульоване питання, в якому стані знаходиться ясновидець, та те, яку, скажімо, групу інформаційну він хоче задіяти. Якщо це доля якогось одної людини, то, звісно, можна дати дуже великий процент попадання.
Мої прогнози – це і смерть людини, це якісь важливі події, одруження, народження дітей, це хвороби. Це все можна подивитися дуже точно. Але якщо ми дивимося на події, які залежать не тільки від цієї людини, якщо там впливають і другі люди, звісно, це буде трошки менший процент. Але все ж таки, якщо ми говоримо, ну, я можу говорити про себе, індивідуально, це дуже висока точність. Коли я вже дивлюся країну або події, які будуть відбуватися на всій планеті Земля, звісно, це набагато менший процент точності. Тому що на Землі править еліта, яка все ж таки дуже змінює події. Це і гроші, це і влада, це все дуже змінює. Можна, звісно, подивитися, вийти, скажімо, зі свого тіла, з країни і подивитися зі сторони, де йдуть бойові дії, де горить, де вбивають, де затоплює. Але я цього не роблю, тому що я живу в цій країні. Якщо я вийду з неї і буду дивитися зі сторони, я можу побачити те, що та інформація, яка мені не треба. Як людині не треба знати, коли вона помре. Ти можеш це побачити, можеш це відчути. Але що ти зможеш змінити? Нічого. Тому ми дивимося якісь варіанти і вже вибираємо якісь дії, які можуть закріпити цей варіант або його спростувати.
Так, до речі, класна тема. Ми дивимося варіанти, які можливі для реалізації найкращим чином, і можемо цей варіант підкріпити так, своїми діями, думками, силою наміру, правильними виборами, правильними контактами і висновками. Тому це дуже важливо, якщо ти коригуєш своє майбутнє таким чином, воно стає кращим і простішим. Ще одна така цікава темочка. Путіну можуть видати ще один ордер на арешт за те, що він намагався спричинити голод цивільних в Україні. Це один із заборонених методів ведення війни, про це пише видання Independent. РФ планувала, до речі, викрасти величезну кількість українського зерна ще за декілька місяців до вторгнення. 24 лютого пріоритетом для РФ стали, власне, багаті на зерно території України. І запитання таке, чи видадуть ще один ордер Путіну?
Да. Прийшла відповідь, що видадуть.
Так, і ще таке запитання глобальне, і воно цікавить усіх українців, коли нарешті Росія заплатить за усі свої злочини, за усі голодомори, війни, вбивства і знищення українців.
Я можу сказати, що, звісно, Росія за це платить вже і буде платити ще багато років. Але це скоріше буде плата кармічна, плата від Бога, аніж плата від влади. Буде так, що коли війна закінчиться, звісно, Росія буде ізольована. Ті, хто були бідними, стануть ще біднішими. Ті, хто були багатими, все ж зможуть зберегти свої статки. Ця планета така, що вона не завжди справедлива. І не завжди ми бачимо цей кармічний зв'язок, але він обов'язково буде.
Добре, і ще я згадую, коли ми з тобою говорили, ми, здається, тільки тоді познайомилися, ти прийшов до мене в ефір, а тоді була така гостра тема. Білорусь нападе, вона зайде, буде напад з півночі, буде дуже страшна атака на Україну, другий фронт і так далі. І знаєш, ти так прийшов до мене в ефір і сказав, ні, не буде того, не буде, я не бачу. Я думаю, який оптимістичний, приємний молодий хлопець. Нехай його прогноз збудеться. І знаєш, оце твій прогноз і моє щире побажання спрацювали. Ну, а зараз у нас теж такий непростий період, такий, знаєш, дуже темний, дуже холодний, і по новинах, і по погоді, і кажуть, що Росія готується, про це повідомив Зеленський, всіх українців, він сказав про важку зиму. І я би хотіла, щоб ти посканував зиму по місяцях, якщо можеш, грудень, січень, лютий. Чи справді ця зима буде така важка для українців?
Ця зима не буде важчою, ніж минулорічна зима. Буде тепло, буде світло, воно буде вимикатися, але не так багато, як минулого року. Звісно, будуть і обстріли, проте система ПВО буде працювати добре і багатьох бід можна буде уникнути. Я думаю, що це профілактика. Так, заява нашого президента – це профілактика для людей.
А окремо міг би ти подивитися грудень, січень, лютий?
Грудень буде холодним, морозним, але більш-менш спокійним. Будуть важкі бої на території окупованій, проте нових нападів, нових якихось ворожих атак не буде. Постріли будуть, але це не наземний рух ворога. Січень.
В січні нас чекають добрі новини. Я бачу, що народ України радіє. Це може бути звільнення територій, це Новий рік, це якийсь такий гарний настрій, який підкріплено подіями на фронті. Лютий місяць буде дуже багатий на переговори, на якісь поїздки, перемовини, підписання якихось документів.
Дякую за інформацію. Нехай зима в нас буде хороша і принесе нам багато позитивних новин. Давай поговоримо з тобою про зустріч у Сан-Франциско, про що домовилися, те, про що, звичайно, офіційно не скажуть Сі Цзіньпін та Джо Байден.
Поки Валерій записує запитання, ми закликаємо вас поставити вподобайку цьому відео, а також перевірити, чи підписані ви на наш канал.
Вони дійшли згоди. Китай призупинить свою допомогу, таку активну допомогу Росії. Говорили про це. Ну, таке відчуття, що вони договорилися, я так відчуваю, що не будуть заважати друг другу на їх територіях. Що США не буде влазити в справи Китаю і прилеглих територій, а Китай не буде влазити в справи, які керує Америка. Дійшли згоди, я би так сказав. Ця зустріч пройшла успішно. Для України вона теж дасть плюс.
Тут є ще одна така хвилююча новина, я її процитую зараз. Кремль готує в Україні «Майдан-3». В українській розвідці розкрили перші деталі російської кампанії з дестабілізації України під назвою «Майдан-3» і назвали відповідальних за її реалізацію. Як заявив Андрій Юсов, представник ГУР, російська інформаційна атака вже здійснюється. Це не якась одна тема, це паралельно посилення низки конфліктних подій всередині країни. Це посилення внутрішніх розбіжностей із використанням традиційних російських і пропагандистських наративів. Чи вдасться нам уникнути дестабілізації в Україні з боку Росії?
Я про це вже кажу третій місяць, прогнозую на своєму каналі, прогноз на місяць, вже третій десь я бачу, що конфлікти Майдан, конфлікти Майдан. Да, це готується. Є велика вірогідність, що це може бути, але я бачу, що зараз сили України стримують це. Мета ворога в тому, щоб розділити українців.
Я не можу сказати, що я бачу переворот, Майдан такий великий, як він був. Ні. Зараз це не виліться в подію, якусь подію, якесь перевернення. Але це робиться і є деякі успіхи в цьому.
Слухай, ти якось так глобально наперед можеш дивитися, чи коли-небудь настануть такі часи, коли Росія залишить нас в спокої? Ми забудемо про їхнє існування, про них взагалі.
Спробуємо. Ну, це не так і далеко. Це 26-27 рік, коли Росія буде займатися своїми справами і не буде чіпати Україну. Звісно, це може бути не навічно, але ми побачимо, що вони відчепилися в 26-му, 27-му році.
Побільше справ Росії, нехай буде дуже-дуже сильно зайнята. Ми їм бажаємо.
Так, так буде.
Дякую тобі дуже. Це була перша частина нашого ефіру, політична, серйозна, а зараз іде несерйозна, але досить приємна, тому що у мене в руках досить такі цікаві карточки, які є в нас на різні теми, на гарячі, на цікаві і на прості. І зараз я буду витягувати якісь запитання до Валерія, і він буде на них щиросердно відповідати. Ви зможете дізнатися багато цікавих історій про Валерія. Ну, якщо, звичайно, він захоче на них відповісти. Так. Почнемо з якої теми? З цікавої теми почнемо. Чи засуджували ви людей за щось?
Ну, засуджувати як людина, звісно, інколи це прокидається в тобі, але завдяки яснобаченню я можу подивитися причину, чому людина так себе веде. І завдяки цьому можна зняти любий негатив, порчу, прокляття, будь-що. Для цього треба зрозуміти людину. Наприклад, часто до мене звертаються жінки, які не можуть завагітніти, безпліддя. І ми, коли дивимося за допомогою яснобачення причину, я бачу, що, наприклад, її мама або бабуся зробила багато абортів. Звісно, це великий гріх, це ми всі знаємо. І це інколи впливає і може зробити таке безпліддя, а інколи і не впливає. Я думаю, що це залежить від того, в якому стані жінка це робить. Якщо вона, знаєте, розізлилась, знов завагітніла, знов треба йти робити аборт, то, звісно, це буде прокляття. Якщо так складаються обставини, що вона просто не може зараз знайти вихід, Звісно, як кажуть, Бог дає дитину, дає і на дитину. Але по своїй, ну, вона не має цього там хитрості, розуму такого, вона йде, це робить. Тобто так буває, що це і не впливає в подальшому на продовження роду. Це все залежить від того, в якому емоційному і ментальному стані жінка це робить. Та щоб зняти таке безпліддя, ця жінка, яка прийшла до мене, якої я розказав цю причину, вона повинна попросити пробачення у Бога, у тієї душі, у свого роду, за те, що ця дитина не народилася, зрозуміти, що її мама, бабуся зробила зло, але не засуджувати, а й зрозуміти її. Коли вона зрозуміє і її, тоді в родовому просторі її мама або бабуся займає своє місце. І це благословіння від роду на продовження сім'ї зможе до неї дійти. Якщо ж вона просто в негативі, вона засуджує свою, або підозрює, вона може і не засуджувати, підозрює там, що це вона отак зробила, тоді в цій родовій схемі буде пусте місце, і благословіння на продовження роду до неї не дійде. Це те, що я думаю про засудження.
Ти бачиш, як у нас цікаво виходить не просто запитання-відповідь, а ще практично консультація у ефірі, тому що дуже багато історій схожих, і багато людей, які зараз почують тебе, вони зроблять певні висновки для себе особисто і для свого роду. Наступне запитання. Як думаєте, ким ми були в минулому житті? Давай ми про тебе поговоримо. Ким ти був в минулому житті?
Ну, я бачив різні свої втілення, але це дуже інтересне питання. Ти не дивишся це як кіно, а ти дивишся це тоді, це приходить, коли стається якась ситуація, причина якої народилася в минулому житті. Ну, наприклад, я бачив, що в минулому житті займався магією, і інколи до мене приходили ті люди, яким я допомагав в минулому житті. Скажімо, але це була та магія, яка скоріше була направлена проти волі людини. Я бачив інколи тих людей, ну, я так відчуваю, що в минулому житті я їх з'єднував, а в цьому житті я роблю роботу над помилками, і я їх роз'єднував.
Слухай, ти знаєш, по-перше, це зовсім не езотерична гра, але таке цікаве езотеричне запитання. Це по-перше. По-друге, ти вже не перший в моєму ефірі цілитель, з яким ми говоримо про минуле життя, і вони розповідали мені теж такі речі, що вони займалися чорною магією, поганою магією, робили шкоду людям, а в цьому житті вони всі цілителі, тобто вони виправляють свої помилки з минулого життя, вони навпаки, вони допомагають людям, чорна магія – це зовсім не їхня тема.
Да?
І, до речі, ці люди, вони такі приємні, світлі, благосні, тобто люди зчитують цю енергетику від них, і від тебе таку енергетику глядачі мої теж зчитують, що це позитивна, хороша людина. Тобто людина, яка, в принципі, займається чорною магією, вона не може випромінювати таку енергетику. Це круто, Всесвіт так працює. Багато хто казав в мене, ой, я там вбивав, мордував людей, а в цього втілення придумав метод, і цей метод допомагає людям, зцілює їх. Думаю, ох, як працює Всесвіт. Нікому спокою не дасть. Тому якщо ви навіть в цьому втіленні чимось поганим займаєтеся, то знайте, що в наступному житті вам доведеться виправлятися.
Да.
І це добре. Так. Гаряча. Гаряча. Боїшся?
Ні. <laughs>
Розкажіть історію життя, за яку соромно.
Знаєте, не пригадую таку історію, за яку соромно. Щось, напевне, було, але не можу згадати. Але мені було би соромно, якби я щось вкрав, когось би надурив. Соромно, напевно, було, аби я взяв гроші, а не зробив свою роботу. Але такого не можу зараз згадати.
Дякую тобі дуже за твій час.
Дякую всім глядачам. До нових зустрічей.
Про те, як навчитись працювати зі своїм вищим Я та отримувати його підказки, ви можете дізнатись у новому телеграм-каналі Оксани, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Це безкоштовно, потрібно лише ваше бажання та наполеглива праця. Дякуємо за перегляд і радимо ознайомитись з іншими відео нашого каналу, яких є майже 1000. А ще ж є багато відео на каналі «Містична історія» та «Усе чудово». Приєднуйтесь!